Короче, перший раз у лісі, от в такому. Зараз покажу реально по хащах швендяю. Хочемо поїсти ягід з кентом. Щас. Так. Це, звісно, не фільм жахів, але якийсь овечий череп просто на гілці посеред ліса. Можна знімати що-небудь там по Стівену Кінгу. <laughs> В горах вівці бігають. Цікаві такі. Мурашник. Майже висота, майже мій зріст. Ну, 1,5 метра десь. От. Так, ягоди жерем потрошки. Ну, то таке дрібненьке. А тепер ще один мурашник зблизька. А тут їх кишма кишить просто, бля. Мільйони мурах. Так, такий цікавий досвід. Перше в житті я потрапив в такий ліс. От, десь там ще гриби зустрічали трохи, ну таке цікаво все мені. <clears throat> Дика людина.